Доброго дня, спільното. Ось знайомий купив собі до тракторця таку звичайну копачку. Але, подивившись на Юру Сербіна, вирішив доробити до міні-трактора ще ось такий комбайн саморобний. Також йде з приводом від цепки звичайної. Ну, поки доробляє, підганяє, щоб це все виходило більш якісніше. Є можливість, є батько, якби його займається, батько токар, тому є можливість такого діла зробити. Сама людина теж якби з руками і головою нормальною, в правильному місці, як то кажуть. Так що сам доробить це все діло, сам зробить. Буде служити йому вірою і правдою. Ну, а нам, спільноті, це все буде цікаво подивитися, як він буде в роботі. Тому після того, як він його зробить, з мене відео його в роботі, як він себе поведе. Зараз більше поки нічого не можу такого сказати. Нема, тому що нема господаря, батько є, я теж він приходив сьогодні точити деякі деталі, хочу собі бочку на колеса поставити, то прицеп не точив. Приходив забирати, ну, вирішив засняти таке відео. Тому якось так. Зараз не знаю, спробую засняти вам самого трактора, якого купив чоловік. Тому, ну, трактор гарний, мені сподобався. Так що ось зараз спробую на паузу нажати, потім дозніму. Ось такий трактор ДТЗ 5244 HP. Тут уже мотор йде 390. Я не буду лазити там нічого відкривати, так як господаря немає. Тому, ну, лізти десь щось до чужої техніки, ну, краще не потрібно. Був би господар, більше це все розказав би, показав би. Ось можу дещо тільки, не знаю, буде видно, не буде видно. Мости тут ідуть, як вам показати, ось там. Мости йдуть, наче обрізані, зрізані під углом отак. Вони не круглі, а наче полукруглі. Ну, тут уже моща йде. Так як він казав, що піднімає трактор біля 800 кг на навіску. Це йде вже 2 см. Ось такий в нього прицеп. Причіп також саморобний. Ну, причіп купувався. Причіп іде з гідроциліндром. Все як має бути. Причіп гарний, вмісткий.
Тому буде також служити людині вірою і правдою. Хоч він ще казав сюди робити кабіну. Ну, це все в подальшому. Час покаже. Є, що мені ще сподобалось до цього трактора, купував він окремо лопату. От, може, чуєте на задньому фоні звуки, токарний станок працює, батько точить його. Ось така лопата. Сказав, що буде це заміняти також на гідроциліндр. Лопату купував він якби заводську вже зроблену. Єдине, що він повністю переробляв тут кріплення, переварював. Кріплення робив також на самому тракторі, додавав. Отвори пересверлював. Ну, нічого, працює гарно. Так що ось такий помічник собі людина купила. Тому що також, каже, в прошлому році потрібно було викопати картоплю. Одного попросив, почав копати, зламалася копачка, іншого попросив, докопав. Потім потрібно перевозити, потім потрібно було фрезувати це все діло, щоб посіяти зернове. Ніхто не хотів. І каже, вирішив, що собі потрібно купити такого тракторця. Купив до нього зразу ж копачку, купив фрезу, купив лопату. Ще там за машиною стоїть, не знаю, звідси, мабуть, не буде видно. Я не зможу туди залізти показати. Раніше бачив у нього ізмельчитель гілля, скажімо так. Тут теж непогана річ. Ну, потрібно доробляти, так як прийшло трошки, купували дешевше, тому прийшло трошки. Ну, трошки з таким, що треба доробляти. Тут техніка, люба техніка любить господаря, такого, який біля неї ходить, і з неї постійно щось доробляє, щось робить. Ну, тоді техніка працює. А якщо так просто купив, забув, їздиш, ну, рано чи пізно воно доїздиться до того, що воно все посипеться, і потім будуть кричати, що це така добра техніка і тому подібне. Так що люба техніка, яка не є, вона все ж полегшує працю фізичну, ручну. А в наш нелегкий час зараз взагалі. Так що якось так. Всім дякую, гарного дня. Коментуйте.